Сьогодні у нас 1 серпня, і на своїй діляночці я вже маю гострий перчик, який у своїй біологічній стиглості. Тобто він вже набрав колір і повністю готовий до споживання. Це сорт румунський жовтий, гострий перчик. Наскільки він гострий, я не знаю, не коштувала ще його. Ось такий цікавий жовтий перець. Із гострих жовтий зустрічається не дуже часто, але цей, бачите, навіть я б сказала, що він такий досить врожайний. Він ще має цвітоносики, буде ще давати плоди. Маю кілька кущиків. Було 8, але коти зламали один і лишилося 7 кущиків. Саджаю я гострий перець для того, аби консервувати, тобто додаючи його, наприклад, там томати чи в огірочки, чи в іншу консервацію, а також для того, аби маринувати сам гострий перець. У нас його всі дуже полюбляють, маринований, і жовтий буде дуже гарно виглядати в баночці, а також міксом з червоним. Червоний ще в нас не готовий, а от жовтий можна зробити буде кілька баночок з оцтом. Ось такий гарний румунський жовтий перчик. Буду збирати з нього насіння, так як це не гібрид, це сорт, і поблизу в мене немає інших видів перців, тому він не буде перезапилюватись ні від чого, ні від яких інших перців. Тому насіння збиратиму на наступний рік, саджатиму також. Дуже сподобався він мені, і він ранньо стиглий. Коли я його саджала, можете подивитися на каналі, в мене є відео, і там я зазвичай виставляю день в день, тобто сьогодні знімаю, сьогодні виставляю. Побачите, в якому я його саджала вигляді, який він був на той момент, на момент висадки. Ось такий перчик.